Куртка сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3000 гривень. Така чоловіча, теплесенька куртка з капюшоном. Розмір L. Така легша чоловіча курточка. Розмір XL. Така чоловіча з капюшоном. Розмір L. Ще одна чоловіча з капюшончиком. Розмір L. Така жіноча з капюшончиком тепленька. Розмір L. Така чоловіча. Розмір XL. Така жіноча з капюшончиком, осінній варіант. Розмір L. Така жіноча. Розмір великий. Легесенька жіноча. Розмір 44. Така легесенька чоловіча, як вітрівочка, розмір L. Легенька жіноча, розмір М. Така чоловіча, розмір XL. Жіноче пальто, розмір L. І остання чоловіча курточка, розмір L. Це були куртки сорту екстра, вага мішечка 10 кг за 3000 гривень.